Дніпрова чайка. У школі. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Школа була ще зачинена, і дзвоник не дзвонив, а дітвора, проте, купчилася коло його, роєм роїлася і гула. Знати, щось турбувало її або дуже зацікавило. Куди не глянь, звідусіль біжать, лещать дзвінкими голосами про якусь новину. Інший книжки вдома забув, так порожньою торбиною й вимахує. Мішма іде дитяча розмова. Одарко, Одарко, біжи швидше, швидше, гукала купка дівчаток до білявої дівчини, що вивернулася за сусідньої ліси. Дівчина була з найдальшого кутка. А що трапилось? Тетеря, спектор приїхав. Ну, до нас. Де ж він? Та ні, ще не до нас, а он у старій школі був учора, то там таке розказують. А сьогодні й у нас буде. Ну, то й що? Хіба ми його не бачили? Чи, може, скажеш, тітрадок не понаписували? Адже Зіна Васильівна назбирала цілу гору. О, тобі бачили. Ти вже думаєш, як того бачили, то й цей такий само. Адже ж той умер. А це б то новий? Ой, лишечко. То ж то, а кумедний, дівчата кажуть, а клятий. Та вже кляті, що навряд не знайдеш за того, що був. Та й той, аби тітрадок нагородили чималу купу на столі. Уривається та й не бачить, як хто один одному підкаже, а часом і списати можна щось. А це вже не такий. А що? Там, кажуть, біга, як несамовитий, по всьому класі, до всячини чіпляється, не посидить. Чи ти ба? Мотьку питає, з чого в неї сорочка. Ай, дівоньки, а вона? Звісно, язиката, як одрубала. Не з чого, каже, як з полотна. А плаття? А плаття в мене з байки. А хустка? Тернова. Вилупив очі, поклипав, поклипав. Хорошо, каже. А полотно? З пряжі. А пряжа? З прядива. А прядиво? З льону. Хорошо. А байка? Мотька тільки плечима знизує. А ситець, а сукно? Як сукно робиться?
Дівчата печуть раки. Не знаємо, не вміємо, не бачили, бо в нашому селі не виробляють. А він тоді як не витріщиться до Марії Миколаївни, як не почне їй виговорювати. Та так і сипле й сипле, аж у класі сумно, а школярам ніяково. Тоді Зіна Васильівна бачуть лихо, та моргнули на Проценкового Митьку та на Кіндратенка Івана. То ті в силу силу приперли всі тетрадки з учительської. Тільки ото розіклали по всіх столах та стільцях, аж він скік і до їх. Боже, усі аж побіліли, як один повскакували. Інша дівчина і зачесатись не вміла, а Сергій Дударенко застряв під партою. Ручка впала, лазив доставать, а спектор до їх. Здравствуйте, діти. Вони як один. Здравствуйте. Боже ж, як розсердився. Що ви, діти, не знаєте, хто я? Як ви здоровкаєтеся? Хто я? Хто я? Хто я? Тика на перебір то одного, то другого. Вони полякались, сопуть, задні переморгуються. Оце, мабуть, треба по-солдатськи, шепоче Семен Клямка. Уже ж тоді спектор вичитував, вичитував, коренив, коренив, і невежі, і невки, і чурбани, та все з косу на Зіну Васильівну. І що б ви думали? Якраз на Семенове вийшло. Себто до його треба здоровкатись. Здравия желаем, ваше скоблагородіє. Ото глядіть, і ви не забудьте, коли хочете лиха трохи збутись. Еге ж, ну, а далі що? А далі, от сміховина. Заставив Петра Нестеренка читать по книзі. А там було, на плоту стояли баби, все колотілі, белье вальками. Пита, що то значить? А Петро каже, на забор повилазили старі женщини, білую глину викачували. Как? Что за чепуха? Для чего? Для чего они туди повилізли? Петро ні всіх, не втих. Або яка знаю. Він ще дужче. Хто? Только ответит, что такое вальками, вальки, вальок. Одна дівчина каже, та оце в нас глину як вимісять, то викачуть в такі кругляки, наче хлібчики.
Не так, не знаєте. І заходився сам розказувати. Плів, плів, а сам от такі косяки на Зіну Васильівну подає. Та ми слухали, слухали, а далі Каська Лемерівна тиць руку вгору. Знаю, каже, це, каже, по-нашому називається праник. Как праник? Смієшся? Та ні, то так на його кажуть у нас. Праник до прання або прач. Ага, прачки, белье стирають. Тоді він тільки трохи схаменувся. Зіна Васильівна стоять та тільки губи кусають, а далі кажуть: може, угодно посмотреть тетрадки? Какие тетрадки? К чему это? Зачем столько? Зіна Васильівна порозкладала ж так гарненько, купками. Оце чисто писання, оце арифметика, оце переложення. Куди тобі? Нічим не вгодиш. Кричить, кричить, а хто його знає чого? Нібито на що бумагу переводите, а діти не знають того, чого треба. А найкращих тетрадок так навіть і не подивився. А шкода, дурно старалися. Завдав задачу, то наші хлопці бачать, що такий кип'ячий, швиденько так вирішили. Не вспів він і до краю дочитати, вже з половину руки вгору підняли. Отже, недогади! Репетує, що не вислухали условія, не повторили вголос, не сказали планту, не підождали його команди і таке всяке, тю на його, навіженого. Неначе це письменна задача, а не ізусна. Знову коренив увесь клас, знову виговорював Зіні Васильівні, що вони бідненькі, аж у плач. А він тоді дверима хрьоп, зачинився в учительській та біга, біга. Хлопці, їде! Розітнулось за купки дерев на горбку. Дітвора, як горобці, враз шугнула до класу. Оповідачка з сусідньої школи перескочила через перелаз і ушилася поміж кущів коло школи, щоб побачити, як то воно буде. Дзвоник зателенькав ближче, і в хмарі куряви підкотила до школи бричка, де сиділа гостроверха постать у дорожньому балахоні, наче мрець, одноманітно сіро-жовтого кольору. В школі ніч і чирк. Старий панько на широко розчиненій брамі пильнував інспектора, і тільки той поважив злазити, дід підхопив його попід руки. У сінях дід так щиро взявся роздягати пана, що й сурдута було потяг разом з балахоном, за що й достав старого дурака. Але далі не пішло, бо на дверях з'явилася вчителька.
Чорнява огрядна удовиця весело зирнула чорними блискучими очима, вітаючи гостя, і той іскривий промінь насмішки різно одбився на обличчях діда і пана. Дід спік рака, а пан, що було вже надувсь і почервонів, як індик, одразу ж аж збілів і змішався перед красунею, а вона, ще раз глянувши повз пана на діда, з бадьорою усмішкою, вже запрохувала в клас і разом питалася, чи не згодно буде пройти в учительську, спочити або чаю напитись. Жовтий мрець ожив, закланявся, заметушився, подибав з витягненою шиєю і жваво з-під лоба бігаючими очима за привітною хазяйкою. Але дарма було очам бігати. Гарні просторі сіни з чистими білими стінами, знизу пофарбованими начорно, щоб діти не ялозили, з чистою пофарбованою ж діжкою для води, з бляшаними, блискучими, як срібло, кухлями та чистим рушником на кілочку, мотузяні матки до витирання ніг та густі часті вішалки для одежі. Ні за що було зачепитись начальницькому окові. Учительська мала і зовсім вигідний вигляд, шахви повні книг та приладів до вчення, м'якенька канапка, часи з веселим дзвоном, стіл, застелений білою скатертиною, з чайним посудом на йому, навіть квітки вазони на вікнах, усе ж блищало і здавалося тільки відповідною рямкою до тієї хазяйки, що так вміло все те опорядила. «Розпорядітесь, пожалуйста, прозвонить на сбор», сюрбаючи чай, промимрів інспектор. «Для чего? Школа в зборі». Інспектор тільки брови підняв. Школа, що була повнісінька, німувала. Змішавсь трохи, допив шклянку і почав чогось шпортатись у своєму портфеліку, а далі скочив, наміряючись іти в клас. Учителька Олена Петровна плавким рухом напросила його в старший клас, де готувалися до випуску. Але дітвора не дрімала. Мовчки чи пошепки вони вже змовилися вітати інспектора, що й Олена Петровна не знала. Тільки що з'явилася сухорлява начальницька постать у дверях, клас як один вже стояв і, мов солдати, вигукнув: «Здравия желаю, ваше високоблагородіє!»
Олена Петровна здивовано глянула на свою команду, але на її питаючий погляд привітними люблячими отказали їй старшенькі, мовляв, не чіпайте. Інспектор був задоволений, наче його щось підсадило ще вище, мов накрохмалило. І він поважною ходою передибав через увесь клас, став у передньому кутку і звелів читати молитву. Діти переглянулись, учителька махнула їм звичайним рухом, і вони доладно заспівали молитву. Тільки хлопці не так гукали, як завше, та дівчачі голоски з остраху виробляли ніжну трель. Ще більш надувсь пан, але милостиво кивнув головою і попрохав починати урок. Спокійна й бадьора Олена Петровна почала, як і завше на свіжі голови, арифметику. Під впливом її оксамитного контральто обісмілилися й дівчата, і задача, химерним клубком кинена дітям, уміло й дотепно розплутувалась. Крейда хвацько постукувала по великій дошці, і за жвавими викладками інспектор не міг допильнувати, як діти йому викладали, бо зараз же, як прохоплювалася яка дитина нешкільним вироком, одразу ж справлялася, і задача розгорталася далі. Спинити не можна було так дружно й разом працюючий клас. Аж утомився кліпати очима інспектор, звелів перемінити. Витяг свого портфеліка якусь книжку, сам прочитав нудним голосом маленьке оповідання і, завдавши те саме написати своїми словами, подався в другі, молодші класи. Там же потроху гула дітвора, наче мухи в глечику, але разом жахнулися і мовчки зірвалися на ноги, коли побачили пана. Цей, що вже милостиво цідив «Здравствуйте, діти», у відповідь почув якесь мішане «меке-ке-ке». Зморщився інспектор, наче оцту закоштував, і з докором витріщився на Олену Петровну. Але вона мовчки весело сміялася очима проти його кислого погляду. І дивна річ, він сам зараз задріботів, виправдуючи малечу. А правда, это еще рекрути, неуки. Малеча навіть з образою переглядалася. Як же, вони второгодники, а їх прирівняли до звуковиків. Ну, та хай йому.
Завели диктовку. Сам інспектор, не довіряючи нікому, заходив по класу, проголошаючи слова з такими чудними наголосами своєї вологодської вимови, що дітвора зразу переглядалася й поміж собою, і допитливо з Оленою Петровною, а далі якось оторопіла і мов згубила щось. Писала все на отчай Божий. Хлопець коло дошки підпік раки, похапцем витирав, як хтось з товаришів піднімав руку на знак помилки, проминав слово, яке знов вилетіло з уст інспектора. Далі поспішав писати про минуле, наскакував на нове, і швидко дошка зарябіла такими візерунками та сивими хмарками на чорному тлі, що вже далі і садити літери було ніде, бо останнє слово прийшлось уже на ніжці дошки. Інспектор все міряв та міряв клас довгими ногами, як ото кажуть, лев підхльоскує себе хвостом, хотячи розсердитись. Так він з кожним кроком наливався злістю. «Что за безобразие? Довольно! Это у вас худший ученик?» Олена Петровна спокійно, але без усміха дивилась. «Нет, он неплохой ученик», – згорда отказала вона. «Соберите тетради». Дежурний хлопчик скочив і миттю зібрав купку зшитків. Інспектор якось хижо ухопив свою здобич і поклав коло себе. Того ж таки хлопчика от дошки викликав читати. Зовсім зажурений, ішов він на своє місце. Тільки проходячи, глянув на Олену Петровну, і вона непомітно для інспектора погладила його по голові і глибоко заглянула йому в вічі. І дитина спалахнула виразом такої вдяки на цю ласку, що вже сміливо полізла на своє місце, вихватила книжку і вперлася очима в інспектора. Той підійшов, розкрив навмання і звелів читати. Дзвінкий альт зачитав одне з тих чаруюче ласкавих воспоминань детства Ушинського, і весь клас якось одразу заспокоївся, так що, коли доводилось продовжать, діти на півслові радо підхоплювали і чепурно та виразно читали далі. Але пан насупився. Не до вподоби була йому та стара книжка, і хоча діти радо переказували своїми словами, гарно зрозуміли зміст. Інспектор все бурчав, і книжка, мовляв, устарелая, и рассказы слишком уж наивные, и ученики слишком позволяют себе коверкать язык.
Олена Петровна зауважила, що це ще не випускні, які повинні вже все докладно вимовляти по-руськи, але важне те, щоб вони розуміли читання і хоч як висловили його зміст. Куди ж тобі? Что же это? В каком государстве мы живем? Какие задачи преследует школа? Что это? Малорусская сепарация заводится? Да, кстати, дети, где мы живем? У Кучугурівці. Інспектор морщиться, діти догадуються, що не так. У Таврії, у губернії, у Росії. Так, в России. Кто правит Россией? Государь-император, задріботіли діти вивчений титул. Перепитавши наймення весь царський дом, інспектор учепився, як звати губернатора. Шталмейстер двора його величества! І далі вигукнули діти, зрадівши, що зрозуміли, чого хоче пан. А що же это шталмейстер? Одразу дітвора спотикнулася і переглядалася. Маленький, але жвавий і небоязкий Данько Чиж витяг руку вгору. Штанмейстер, ото значить главний майстер, що одежу на царя шиє. Горе, трохи не луснув пан з пересердя. Даремне Олена Петровна вмовляла його, що це ж дітям зовсім не може бути ні зрозумілим, ні потрібним. Этак они у вас ничего знать не будут. Пожалуй, они ни знамени, ни герба русского не знают. Ольга Петровна тільки плечима знизала. Дети, что значит знамя? Знамя то солдатское корого, как флаг. Ну да, вроде флага. А что такое герб? Герб что такое? Але тут оніміла вся школа. Такого мудрого слова ніхто не знав. Ну, когда никто вам до сих пор не рассказал, то я вам расскажу. Дуже притискаючи на окремих словах, почав інспектор. Герб – это символ, знак, но фигура такая, означающая. Плутаючись, повів довге пояснення поважний педагог, але дітвора ніяк не второпала мудрих слів. Аж упрів сердега, а діти все баранами дивляться. Пустився на приклади. Ну вот, видел ли кто-нибудь монету? Рубль, полтинник, пятак.
Видели, зраділи діти. А що на ньому изображено? Написано, напечатано, вирізано словами, цифрами. Так, так, а на обороті? Хто зна, квітка якась, озвалася дівчинка. Орел, орел, визвалися хлопці, бо вміли в орлянку грати. Так, орел, а що ж оно такое? Орел птиця, тільки тут невправдешний, бо з двома головами, того не бывает. Но-но, не бывает. Двуглавый орел – это герб византийский, а из Византии он перешел к России. А всмотритесь, что у него в середке. Кишки! Прохопився якийсь дурник і зараз же засоромився, якесь бистрооке поспішило на підмогу. А там верхівець, а під конякою гадина. Ну вот-вот, верховец. На коне это святой Георгий, а под конем гадина, змей. Вот это и есть русский герб. Повторите. Герб російський – орел, у серці його верхівець, кінь і гадина змія. О, Боже мой! Олухи! Дураки! І опять довге нудне проказування, що таке є герб. Але якийсь хлопець обісмілився і підняв руку. Інспектор не дивився. Другі вже потихеньку підказали. Іван Кравченко хоче сказати. Но-но, що ти? Ваше скоблагородіє, я знаю, я имею герб. І він витяг посрібляний значок Союзу Р Н. У Олени Петровни здрігнули брови, але хлопець вже радісно простягав значок інспекторові. Вот, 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 где ты взял? А мені Костя Поливода дав, у їх аж три вдома єсть. Але інспектор не слухав далі, а задоволено провадив лекцію про герби всякі, і імператорські, і губернські, і повітові, поясняв, малював на дошці. Сонце вже обійшло школу і заглядало золотим скісним промінем у другі вікна. Дітвора ж мліла от втоми та голоду. Олена Петровна, що безнадійно слухала тую лекцію, непомітно вийшла розпорядитись в учительську, і відти, хоч приглушений, вчувся брязкіт посуду, дзеленькання пляшок та чарок.
На силу вгамувався інспектор. Вуха мимохідь дали вістку голодному шлункові, що в учительській куди цікавіша буде розмова. Він витяг з кишені годинник, а Олена Петровна вже була на порозі і, привітно всміхаючись, запрохувала гостя. А й радісно ж, хоч і захлялими голосами співали хлопці молитву, а вже на прощальне вітання інспектора ревнули хто віщо. І прощайте, і щасливо оставаться, і час добрий. Треба було б повчити ще, але мимохідь тягло до страви. Батюшка, учительша, інспектор сиділи за обідом. Батюшчини медові розмови, блискучі веселі очі та брови гарної вдови, а ще більш чарочка та закусочка потроху вкоськали розлюченого пана, і вже не був таким різучим його голос, коли він доводив учительші, що повинна вона дбати найбільш за те, щоб у дітях розвинути патріотичний дух. Хитра вдовиця вже помітила, що одлягло, і їй захотілося покапкувати трохи. І ось коли вже збирався од'їжджати інспектор, і круг брички стояли батюшка, вчителі і вчительки з вищих шкіл, що прийшли попрощатись, а разом і дізнатись, яке враження повезе інспектор і чого їм сподіватись. Коли вже він хотів розпочати свою прощальну орацію, Олена Петровна, смиренно спустивши очі, підвела, наче б резюме усіх його заміток, що робив у школі, і попрохала, щоб допоміг їй постановити краще науку патріотичну, надіславши наглядних пособій. Як то? Здивувався вже й сам. А так, изучать гербы по мелкой монете или по рисункам неудобно. Красок там нет, а нужно бы эти гербы сделать покрупнее, из жести, что ли, и образцы флагов, и знамен тоже. Не мешало бы и модели орденов, все в увеличенном виде. О, тогда я ручаюсь за свою школу. Теперь же, при всем старании, сомневаюсь, не могу ничего. Да-да-да, наглядное преподавание, прекрасная мысль, чудесно, и вы их будете в скорости иметь. А присутні ледве здержувались від сміху. Да, и как красиво будет выглядеть класс, украшенный щитами, гербами, флагами. Да, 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 лебедів зовсім розварений інспектор, усідаючись на бричку. Даю вам слово, прекрасная идея, прекрасная учительница, учитесь у нее, господа.
А господа ледве на ногах стояли. Не вспіла бричка зникнути з очей, як уся компанія так і гогонула і довго качалася од реготу, а по селі скрізь полетіли крилаті звістки про начальницьку ревізію та про ті педагогічні реформи з бляхи та перкалю, що мали окрасити школу та насадити в їй патріотичний дух. І, Боже, чого-чого не нагородила гуляща уява наших цокотух. От тепер наше село, що вже не має колишньої забавки з потайних мітінгів, проклинацій, газетних і словесних звісток про політичні події, жадібно пробавляється і цією новиною. Плетуть казок, а втім, тепер так дійсність переплетена з казкою, так попередила її, що всякого сподіватись можна. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Читала Лілія Мироненко.